Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. Ужгородці відловили диверсанта. Двоє мешканців обласного центру привели до міліції підозрілого фотографа, якого затримали на вулиці. За словами очевидців, той занадто прискіпливо фотографував об'єкти правоохоронних органів у центрі міста. Зокрема, чоловік знімав будівлю ес бе у та робив позначки на карті. Потім перемістився до обласного управління ем ве ес, де продовжив фотографувати. Подію внесено до єдиного обліку. Оперативники проводять перевірку щодо мотивів затриманого. Бути готовим врятувати життя. Бійців Закарпатського територіального батальйону тренують медики. Навички надання невідкладної медичної допомоги солдатам пропонують вдосконалювати на практиці. Базові правила польової медицини мобілізованим пояснюють спеціалісти Центру екстреної медичної допомоги та обласної лікарні. Заняття проводять регулярно, аби ази медичної підготовки пройшов увесь склад батальйону. Їх знайомлять із найбільш розповсюдженими видами травм і ситуаціями, які можливі у бойових умовах.
І штучний масаж серця, і накладування жгута, і зупинка кровотечі, і мобілізація, вона потребує такої предметної роботи, тому що побачити і розказати це неможливо. Бачу, що у солдат є непоганий інтерес до цього. Ну, на щастя, є у кожному взводі десь процентів десять людей, які досить активно приймають участь у проведенні цих мероприємств, навіть підказують, навіть говорять. Тобто вони вже відчутно, що мали відношення і десь ці питання озвучували, проходили. В принципі, я думаю, що п'ятдесят процентів вони готові, а п'ятдесят процентів ми обучимо і, кажу, підтягнемо для того, щоб вони активно, не холоднокровно робили те, що мається робити в даній ситуації.
Майже дев'яносто тисяч гривень назбирали небайдужі люди Тячівщини на потреби української армії. До благодійної ініціативи долучилися органи місцевого самоврядування, підприємці та окремі мешканці району. Зібрані кошти в першу чергу спрямують на забезпечення всім необхідним військовослужбовців із Тячівського району, які проходять службу в зоні антитерористичної операції. Крім цього, підтримку надають тячівським солдатам, що проходять військову підготовку в Закарпатському батальйоні територіальної оборони.
З першого липня в обласному центрі з кранів тече золота вода. І ужгородці протестують. Проти підвищення тарифів на водопостачання висловилися абоненти водоканалу. З вимогою пояснити, яким чином утворилася ціна у майже дванадцять гривень за кубометр, містяни звернулися до керівника підприємства. Чи почули люди відповіді на свої питання, розкаже Олександра Берегова.
За кубометр води киянин платить шість гривень двадцять дві копійки за місяць, львів'янин – сім дев'яносто вісім. У сусідньому Мукачеві вода коштує сім сорок три, в Ужгороді – одинадцять гривень вісімдесят чотири копійки. Національна комісія регулювання енергетики за поданням водоканалів затвердила нові тарифи на водопостачання та водовідведення. З першого липня вони вступили в дію. Ужгородці підрахували витрати на комунальні послуги за поточний місяць і прийшли з протестом під стіни водоканалу.
Послуги дуже погані. Ми кругом поставили е, ці фільтри, тому що вода брудна, страшенно брудна. І я не бачу тут ці шість сімдесят вісім, то вже був завишений тариф. Уже.
Пенсії ж у нас нижчі, як у Києві. Добре, що комунальні вищі.
Питання в тому, що треба взяти якість води, постачання води по графіку чи цілодобово, і тоді вже можна зводити, але вона на дванадцять гривень все одно не потягне.
Чим обґрунтована нова ціна за послуги, які нікого не задовольняють? На що комунальне підприємство витрачає гроші абонентів? Чому водоканал не контролює наявність лічильників? Як збирається розраховуватися з боргами? Та навіть яка офіційна зарплата керівника? З такими запитаннями люди звернулися до директора підприємства Юрія Омеляненка.
Зарплаты не повышались, не получают люди у вас ремонтники по семнадцать тысяч гривен. Ладно, вот тут они, бо они работают, они держат на своих плечах это все. Понимаете? Все, вот, вот, пожалуйста, людей интересует, что за эти деньги, что вы получали, самый дорогой тариф в Украине был, что вы сделали?
Мають бути кругом стояти лічильники. І ті, що мають басейни громадні, і вісім платять, що вісім кубів вони лише, і фонтани ще є. І вони платять, тому що там бабулька приписана. Значить, дорогі мої, всюди має бути лічильник.
Чи ви ініціювали, чи це правда? Чи вони самі взяли і вирішили підняти? І що ви зробили для того, щоб відстояти стару ціну і не дати підняти аж настільки?
Підвищення ціни на електроенергію, паливно-мастильні матеріали, застаріла техніка, яку треба постійно ремонтувати, і величезна сума боргу підприємства. Саме цим пояснюють новий тариф у водоканалі.
Согласно э, данным бухгалтерии, на сегодняшний день загальная сумма боргу четырнадцать миллионов, это заборгованность. Из них семь миллионов Коротнянская сельрада. Предприятие отримало с бюджета, именно с бюджета, пятьсот восемьдесят тысяч. За десятый, одиннадцатый, двенадцатый, тринадцатый, четырнадцатый год. Значит, для сравнения, на сегодняшний день тариф на электроэнергию уже гривна сорок две. Хотя вот в новом тарифе он предусматривался гривна тридцать шесть. Уже на сегодняшний день, на июль месяц, для предприятий гривна сорок две. Когда принимался тариф в две тысячи девятом году, электроэнергия была заложена в тариф семьдесят копеек.
На найближчій сесії міської ради комунальному підприємству «Водоканал» мають збільшити статутний фонд і надати державну дотацію на майже п'ять мільйонів гривень. Після того проведуть повний аудит підприємства, аби перевірити усі його надходження та витрати за минулі роки.
Є ще дуже багато питань, в них треба розбиратися, плюс подана скарга до антимонопольного комітету, в інспекцію по цінам, так само ми отримуємо від них відповіді, буде проведена відповідна перевірка, ми отримуємо ще документи, на підставі яких робились розрахунки, і тільки тоді можна казати якусь остаточну думку.
Пікетом водне питання не вирішили. За тиждень в Ужгороді організують громадські слухання за участі самих споживачів послуг водоканалу, його керівництва та влади міста.
Українцям хочуть дозволити виплачувати валютні кредити гривнями. Відповідний законопроект Верховна Рада ухвалила в першому читанні. Проект передбачає перерахування несплачених банківських зобов'язань за курсом долара станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас голова парламенту Олександр Турчинов зазначив, що без узгодження законопроекту із Національним банком України та Міністерством фінансів президент його не підпише. Тому депутати мають доопрацювати документ до другого читання. Бережіть зуби змалку. дев'яносто дев'ять відсотків молочних і дев'яносто два відсотки постійних зубів у дітей уражені карієсом. Таку статистику наводять закарпатські стоматологи. Подібну ситуацію пов'язують із особливістю регіону, адже Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька та Закарпатська області відносяться до біогеохімічних зон. Це означає, що у воді й ґрунті відсутні фтор та йод. Як це впливає на захворюваність зубів та як можна попередити карієс у дитячому віці, дізнавалася Антонія Регіці.
Щоденна їжа та напої викликають карієс. Особливо це стосується солодощів, які полюбляють діти. Тому стоматологи радять батькам не давати малечі до трьох років шоколад та цукерки і рекомендують навчити дитину правильно чистити зуби.
Зуби мають бути чистими. Досягнути цього можна, очищаючи ретельно усі поверхні зубів. По часу тривалості також обмеження немає, все залежить від того, наскільки темперамент у дитини, наскільки виважені рухи. Використання паст не є обов'язковим зубних, можна використовувати лише щіточки з понад м'якою щетинкою.
Ангеліні вісім років. Вона вже змалку самостійно чистить зуби і добре знає правила цієї необхідної процедури.
Я встаю зранку, вмиваюся, Чищу зуби своєю улюбленою пастою і щіткою. Я чищу зуби спереді і ззаді і полоскаю їх водою.
Пані Надія, мама п'ятирічної Діани, стверджує, батькам слід уважно ставитись до гігієни рота власних дітей і привчати їх до щітки та пасти вже з появою першого зуба.
Вчили потихеньку. Спочатку мама чистила, потім уже коли вона могла сама тримати щіточку в руках, то вона сама чистила. Маємо спеціальний такий таймер, який нам блимає, скільки хвилин чистити зуби.
Зуби слід чистити не менше одного разу в день, наголошують стоматологи. При цьому зауважують, використовувати зубну пасту дітям не обов'язково. Проте, якщо малеча все ж користується нею, то слід враховувати деякі особливості цього засобу. Адже зубна паста є різна – лікувальна, профілактична та два в одному.
Майже у всі пасти, в склад зубних паст входить препарати фтору для профілактики утворення порожнин в зубах, твердих тканинах зубів. Для дітей цей відсоток фтору менший, на пастах це має бути указано. Ще для дітей цікаво той факт, що потрібно не пастові форми використовувати, а гелеві, які для них є більш приємними органолептично.
Профілактика зубного карієсу та привчання дітей до гігієни ротової порожнини – це добре, але для закарпатців недостатньо. Адже в нашому краї існує дефіцит йоду та фтору, а ці елементи вкрай потрібні для міцності зубів. В більшості країн Європи теж подібна ситуація. Для поповнення дефіциту цих речовин в організмі за кордоном насичують питну воду фтором та використовують йод у здобі для хлібобулочних виробів.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня і на все добре.